Бажаю здоров'я! Є сьогодні наступна транспондерна новина на супутнику HOTBIRD на частоті 11034 вертикаль, символьна швидкість 27500 з'явився канал RTVI. Зараз я відсканую цю частоту. І ось давайте подивимося, що є на цій частоті. Ви ж пам'ятаєте усі, які канали тут були. І Росія 24, і канал РТР, навіть НТВ Мир. А зараз з усієї цієї когорти залишився канал ТНТ, який вне політики, так би мовити. ТВ Рус – це канал російськомовний для Німеччини. Союз – це християнський канал, але ж Російської православної церкви. Восьмий канал теж залишився. Не знаю про цей канал нічого. І ще тут з'явилася куча, з часом з'явилася куча українських телемагазинів. Ну не знаю, хто це все буде дивитися. Прованс, Наталі, Міледі, Караван, ну ви всі знаєте, що це за канали. І ось сьогодні з'явився канал RTVI. От я пам'ятаю, ще як тільки займався супутниковим телебаченням, цей канал RTVI, там три канали були. RTVI дитячий був, RTVI кіно, щось таке, я вже погано пам'ятаю. Але ж, щодо цього каналу, тоже я подивився в Вікіпедії про цей канал, і ну, такий канал досить цікавий. Не дивлячись на те, що це міжнародний засіб масової інформації, не дивлячись на те, що є офіс у Нью-Йорку, а також у Москві, але і навіть не дивлячись на те, що сам вектор канала не провладний, я кажу про російську владу. Тим не менш, цей канал у нас в Україні заборонений для трансляції. Чому? Бо ще до 24 лютого 2022 року там були передачі, які заперечували суверенітет та територіальну цілісність України. Тому цей канал був заборонений. Досить цікава історія. А з цікавого навіть те можна сказати, що генеральним продюсером там деякий час навіть був Сергій Шнур. Ну і ще почитав, що все ж таки направленість канала все ж таки проросійська, бо редакційні там було таке видавництво «Скат», воно провело розслідування і виявилось, що редакційні завдання для американського офісу робить московський офіс. І все ж таки можна сказати по таким косвінним ознакам, що канал все ж таки проросійський. Так що не буду вам рекомендувати його дивитися, але досить такий цікавий канал з цікавою історією. Я прочитав десь, читав десь хвилин 15-20 і впізнав для себе багато нового. Ну і ще що скажу про частоту 11034. Частота така досить цікава на цьому супутнику, але є один нюанс. Ця частота погано працює саме близько веж мобільного зв'язку. І було дуже часто в моїй практиці було таке, коли я ставив антенну, і я не міг налаштувати саме цю частоту. Ну, погано ця частота працювала саме за того, що поряд були вежі мобільного зв'язку, і вони давали завади саме от іменно на телевізійний сигнал. Він постійно фрізив і йшов такими квадратами. На цьому все. Якщо інформація була цікава, просьба підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!